Це відеозвіт з навчальної практики з дисципліни інформаційної системи та технології. Туризм. Почнемо з першої частини. Перше завдання це інтерактивні презентації, яка була створена в презі. Так, ось воно. Тим по посиланню. Ну, така невеличка презентація, просто написала тему, і програма сама мені зробила таку презентацію. Так, презентація а, Так, наступне завдання. Створення текстового документу в Google Документах. Ось так він виглядає. Створила я у вигляді таблиці з фото. з новою інформацією створено воно було ось таким чином. Google Disk, Ось вот. плюсик и по стороны. Так. Наступное задание. У нас створення электронных таблиц, манипуляции с данными, графичных супроект розрахунки в Google таблице. Так. Ось. Вот. Я конвертувала його в таблицю. Е, так, це записувала самостійно ціна на одного друзя, ціна на одну дитину, а ціну на групу вираховувала за такою формулою. Кожне таке саме. І середнє значення ось average. 52. Так. Так, от. Наступне завдання. Четверте, так? Це створення презентації в Google презентації. Ну, тут, а, тут легко. Ось така у мене вийшла презентація на 8 слайдів. Ось. І так само можна легко зробити. таким чином. Так само створити плюсик, вибираєш тесроп шаблон і и... таким чином. Наступне п'яте завдання використання Google Форм. На жаль, я тут Помилася і зробила тільки реєстраційну форму. Ось. Але сам сайт додала ще є опитування. Ось воно. Так само у мене для опитування є тут табличка, яку потрібно було додати в п'яте завдання, але я перепутала. Так, ось. Так само можна диск. Створити і створити Google Форму. Далі зрозуміло. В самому сайті є і Google Форма, і опитування. Так, наступна це у нас друга частина. Так. Ось шосте завдання це сам готовий сайт. Сьоме завдання тут у нас наповнення контентом. Тепер перейдемо на секунду. Перейдемо за посиланням на сайт. Ось так у нас головна виглядає сторінка. Тут ілюстрації. І обов'язково обережні, що цей сайт створено виключно в освітніх цілях в рамках навчального проєкту. Саме є перелік об'єктів з ілюстраціями, замки, музеї, а також релігійні споруди, собори. І конотитул на, на кожній сторінці є контакти. Так, аналіз цін на послуги. Ось туди я вставила свою таблицю, яку я виконувала в третьому завданні з практики. Ось, Ось так от. Ось. Це так, сьоме завдання. Восьме завдання це у нас інтеграція презентації в сайт. Так. Ось так само в мене є сторінка презентації, де я додала свою Google презентацію та додала посилання на презі презентацію, також іконотитул з контактами. Ось. Так, і дев'яте завдання. Це у нас так, інтеграція опитових та реєстраційних форм. О, ну, так само дала сторінку опитування, де, ось як я і казала, що вставила його сюди. Ось на цю сторінку та реєстраційну форму. ось Так, вона виглядає. Це все. Ці завдання зараз додам. Дякую за перегляд.